Шановні учасники змагань, гості міста, судді, я маю честь від імені обласної адміністрації управління з фізичної культури і спорту вітати вас на нашій землі, на нашому прекрасному озері. Це водне плесо бачили вже змагання і міжнародного рівня з інших видів спорту. Тут проводили чемпіонат світу з водномоторного спорту. Багато міжнародних і національних змагань проводились з веслування, з парусного виду спорту. І ми надіємося, що сьогодні організатори і всі ті, хто долучився до цих змагань, зроблять все можливе і навіть неможливе для того, щоб і вам сподобався Тернопіль, щоб вам сподобалося водне плесо. І ці змагання вже були в нас не останні, а, напевно, перші і традиційні. І тому я бажаю вам, щоб сьогодні вам була вдача, успіх і всього вам хорошого. Спасибі вам.
Також присутній на наших змаганнях людина, яка долучилася до організації цих змагань. Ми його так жартома в Тернополі називаємо, це є почесний, тобто почетний, вірніше, президент нашої федерації. Почетний, тому що він тільки по чотних числах, а по нечотних завтра буде командувати Дида. Так, коротко я хочу вас ознайомити з суддівською колегією. Головний суддя змагань, президент Київської федерації риболовного спорту, віце-президент Української федерації риболовного спорту України Двірний Яків Андрійович. Я на цих змаганнях буду виконувати функції заступника головного судді Копчик Сергій Іванович. Головний секретар наших змагань Спісок Андрій Мирославович. Ну, він зайнятий своєю кухнею. Хочу коротко, ну, ознайомити, не коротко, тому що це не вийде коротко, ознайомити вас із суддівською бригадою. Значить, старші секторів. Волчастий, сектор А. Грицина, сектор Б. Рюмін, сектор Д. Гаврилюк, сектор С. Буковецький, сектор Е. І, відповідно, з рештою суддівської бригади, помічниками суддів старших секторів. Білонога, Легенький, Дем'янюк, Васильчишин, Білик, Соколовський, Омельчук, Гутенюк, Волошин і Крупа. Слово надаю головному судді змагань Двірному Якову Андрійовичу.
С очередным нашим выяснением отношений по проверке вашего мастерства, это Кубок Украины. Наверное, это завершальный уже в этом сезоне, потому что пошла теплынь и вряд ли что-то можно еще придумать. Правила те же, международные. Двумя зафлажкованными лунками работаем. Рыба в зачет идет Вся, кроме щуки и судака. Краснокнижной рыбы тут вроде ее нету. Значит, все остальное как обычно. Вход в зону по сигналу, прикормка литр мотыля, и наживочный прикорм литр, 2 литра сухого. До проверки без смешивания. Ну, прикормка, как обычно, все уже не первый раз участники, то это самое. Значит, судьи отберут у вас уловы, сдадите. Единственная просьба, даже среди, скажем, маститых спортсменов как-то рыба на взвешивание подается в нечистом виде. Если это самое, будете готовы сами, она не будет принята. Показания, которые при взвешивании, говорят, что разница в зоне между уловами где-то 3-5 граммов. Сами понимаете, что это такое. Успехов вам, ни хвоста, ни чешуи.
Можливо, будуть якісь запитання у учасників. Значить, зони починаються. А, Б, С. І, відповідно, остання зона є. Да, є туди. Чехол набор, хто загубив, подивіться, будь ласка.
А стартуем мы по линии или по периметру?
По лінії чого питання?
Да.
Буферної зони чи зони?
Сейчас.
Значить, кожний суддя старших секторів, вони зараз забирають свої сектора, доводять, і вся інформація є в них. Всі запитання відповідно до них.
Нет, это нужно выяснить, потому что это создает сумбур. Остается 5 минут до входа в техническую зону, так? Допустим, до входа в зону. Нас выстраивают в одну линию, дают 5 минут, и мы начинаем бегать по зонам. Это неправильно. То есть то, что было на чемпионате Украины, это неправильно. По международным правилам проверили, судья всех проверил, по списку проверил, что они есть, сказал, и все расходятся по зоне. По периметру. По периметру. Не, ну на чемпионате Украины было по-другому.
Це власне, ну, ми беремо приклади з проведення чемпіонатів України, але, власне, це ми обговорювали на суддівській колегії, власне, це воно так і є. Після провірки суддями поза межами буферної зони дозволяється вхід спортсменам в буферну зону. Тобто тренери залишаються за межами. Після входу, дозволу входу спортсмена в зону, тренер може переміститися в буферну зону.
Дозволяється після провірки спортсменам зайняти периметр зони. Так. Я бажаю вам і всім ми, організаторам цих змагань, ні хвоста, ні чешуї. Хай переможе сильніший. Щасливенько вам! Лікаря змагань, будь ласка, підійти до суддівської колегії. Лікар змагань, будь ласка, підійдіть до суддівської колегії.